Здоров, народ! Давненько я не робив заміри своєї форми, аж минулого місяця останній раз. Що можу сказати? Я набрав був трошки ваги, і в мене виросли були силові показники за цей місяць. Але потім двадцятого числа я траванувся. Два дня взагалі нічого не їв, потім почав, потім два дні наступні їв, але так по тисячу калорій в день, суто яйця. І от буквально тільки позавчора я почав нормально їсти. От сьогодні зараз двадцять шосте або двадцять сьоме число, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, мені цікаво, скільки я скинув, чи я щось скинув, наскільки похудав і які у мене об'єми рук, груді і всього-всього. Так, давайте я взяв вагу. Давайте зважимось для початку. Так. Ну да. Похудав я. Я важив був е- під вечір, коли я був важився, то вісімдесят один. Нормально я так скинув. Так, чекайте, о, все, телефон стоїть. Давайте зробимо заміри. Вагу можна вже поставити сюди. Так, лінійка моя де? Лінійка є. О. Робим, робим замір, замір. Ля-ля-ля-ля-ля. Права рука. Так, рівно, да? Вроді рівно. тридцять вісім. Ні, навіть, ну да. Ну, навіть може менше, якщо от прям натягнути. Якщо прям сильно натягнути, то ще тридцять сім. Так, якщо попустити, то тридцять сім і сім. Яка була минулого разу, я не пам'ятаю. Ліва рука. Так, рівно, не рівно. Ні, не рівно.
Зараз вроді рівно так. Ага. тридцять сім. тридцять сім і два, я би сказав навіть. Так, що там у нас? Талія, так? Талія, талія, як і талія. Де ми міряємо? Самі, самі точці. Ну, коротше, вище пупка я міряю, як і минулого разу. То вийде в мене е, вісімдесят шість з половиною. Ні, стоп, щось нерівно все стоїть, чи рівно? Ну, гляньте, рівно, не рівно. Вроді рівно. О, вісімдесят п'ять. Так, вісімдесят п'ять далі. І плечовий пояс. Не, не, пока, не показує. Чекайте. Перекрутилось чи що? Кіко. сто двадцять сім чи що? Чи сто двадцять вісім? Коротше, коротше, ставимо сто двадцять сім. Хай буде. Так. В принципі, я не пам'ятаю, що було минулого разу. Но як такого прогресу нема. Точніше, він був в масі в цьому, але ну, я траванувся і трошки відкатив. То й таке. Тому прям якогось суперпрогресу нема. В силових я пожав дев'яносто п'ять на, на п'ять або на шість.
І вісімдесят п'ять я пожав з запасом на десять. Ну, це мої силові рекорди в жимі льожа. Гантелі я пожав в наклоні вісім, три, по тридцять вісім кілограм. В наклоні, ну, знаєте, який наклон, десь такий о. Я пожав по тридцять вісім кілограм на чотири рази. Все, більше в мене прогресу не було. А, ну і підйом штанги на біцепс сорок кілограм на десять раз, чи навіть на одинадцять раз. Або на десять, або на одинадцять. Ті таке, отакі силові рекорди. Всім удачі!